На Запоріжжі внаслідок ворожої атаки загинули троє людей, ще 16 дістали поранення. Про це повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Російські військові вдарили по Запоріжжю та ще 33 населених пунктах регіону, гатили БПЛА, артилерією та РСЗВ. Внаслідок ударів надійшло майже 400 повідомлень про руйнування житлових будинків, об'єктів інфраструктури та пошкодження машин. На місці події працюють екстрені служби, триває ліквідація наслідків обстрілу. Двоє людей постраждали внаслідок ворожого удару по Миколаївській громаді на Дніпропетровщині. Про це повідомив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Олександр Ганжа. 43-річного чоловіка госпіталізували у важкому стані. 33-річний чоловік перебуває на амбулаторному лікуванні. Зайнялися будинок та авто. Також росіяни вдарили з РСЗВ по Нікопольщині. Противник атакував Павлоградський та Самарівський райони. Пошкоджено автівки та будівлю кав'ярні. В Кривому Розі внаслідок атаки пошкоджені одноповерхова будівля та дві легкові машини. Із початку року росіяни здійснили 5 масованих атак на енергосистему України, і Дніпропетровщина залишається одним з епіцентрів уражень. Тож жителі Дніпра змушені пристосовуватися до тривалих відключень електроенергії. Особливо складно родинам із маленькими дітьми в багатоповерхівках з електроопаленням. Як люди виживають у цих умовах і де знаходять підтримку, у сюжеті Олени Городецької.
В квартирах дуже холодно. Щоб ви розуміли, діти сплять одягнені. Це добре, якщо у когось є тепла одежа, а так взагалі діти сплять чуть ли не у курточках, у комбінезонах.
Це жителі Дніпра, міста, яке щодня опиняється під ударами російських ракет і дронів. Через обстріли об'єктів енергосистеми люди змушені проводити понад 18 годин на добу без світла, тепла і води. Особливо складно мешканцям багатоповерхівок із електричним опаленням. У квартирах стрімко холодає, а побут перетворюється на боротьбу за виживання. Мати трьох малолітніх дітей Маргарита змушена готувати їжу на туристичному газовому балоні просто в квартирі. Іншої можливості нагодувати дітей немає.
Тепер ми готуємо їжу на такій пічці. Я беру балон, що вже не дуже безпечно. Це вже я не так давно цьому навчилася, все чекала, що щось зміниться, але прийшлось вчитись, бо варіантів нема. Ставимо балон. Ми навіть придбали чайник для газових плиток, бачите, бо у нас не було, у нас тільки електро. Тепер вмикаємо і таким чином
Користування газовими балонами в закритих приміщеннях небезпечне, тож для Маргарити приготування їжі перетворилося на щоденний ризик і постійний стрес.
Дітей я, як правило, не пускаю сюди, коли готую, тому що я боюсь, я сама боюсь цих балонів і прошу їх виходити.
Поруч порожній холодильник. За відсутності електрики зберігати в ньому продукти недоцільно, пояснює чоловік Маргарити.
Відкритий холодильник, тому що у нас холодильник – це наш балкон. Всі продукти ми хранимо на балконі, тому що немає сенсу. Як немає сенсу? Сенс є, але немає електроенергії.
Щоб хоч трохи зігрітися, вночі всі сплять разом, у теплому одязі і під кількома ковдрами. Так легше пережити холод і чергову темну ніч.
Ну, так от ми вкриваємося, це звичайна ковдра, ще одну зверху кладу.
Через постійні відключення електроенергії страждає не лише побут, а й навчання. Старша донька Єлизавети добре вчиться в школі. Однак, коли зникає інтернет, вона не може під'єднатись до онлайн-уроків і змушена пропускати заняття.
Часто немає світла саме в той момент, коли я вчуся. І багато пропадають уроків, багато дуже офлайн.
В енергетичній компанії ДТЕК пояснюють, відключення відбуваються не вибірково, а відповідно до графіків. Це вимушений крок, аби уникнути повного колапсу системи.
Диспетчер не вибирає улюбленців, не вибирає вручну спеціально і кого включати, кого виключати. Останні атаки на енергоінфраструктуру Дніпропетровщини призвели до значних пошкоджень усіх ключових ланок енергосистеми. Графіки стабілізаційних відключень – це єдиний інструмент, який дозволяє підтримувати роботу енергетики.
Через постійні ворожі атаки прогнозів щодо стабілізації енергопостачання наразі немає. Тож дніпряни продовжують жити в режимі сьогодення, без можливості планувати завтрашній день, але з надією пережити чергову ніч.
Що ж, дякуємо дніпрянам за те, що вони зберігають оптимізм і шукають можливостей грітися і бути у світлі. Фінляндія тим часом доставила в Україну 70 гуманітарних вантажів для відновлення енергетичної інфраструктури. Про це повідомив міністр енергетики України Денис Шмигаль. За його словами, допомога включає силові трансформатори, генератори, мобільні котли, електродвигуни, кабелі та інше критично важливе обладнання. Під час онлайн-зустрічі з міністеркою клімату та довкілля Фінляндії Сарі Муталою обговорили стан української енергосистеми та нагальні потреби регіонів. Шмигаль наголосив, що особливо потрібні потужні генератори та мобільні теплові станції для міст, які зазнають постійних російських атак. Також сторони домовилися поглиблювати співпрацю між українськими та фінськими енергетичними компаніями у сфері відновлення та модернізації.
У свою чергу Німеччина найближчим часом передасть Україні 33 мобільні комбіновані теплоелектростанції. Про це повідомив посол Німеччини в Україні Гайко Томс. За його словами, одна така установка здатна забезпечити теплом і електроенергією десятки тисяч людей, а всі 33 установки – мільйони українців. Посол наголосив, що Німеччина вже є одним із найбільших партнерів України в енергетичному секторі та надає генератори, системи накопичення енергії та транспорт для ремонтів. Він підкреслив, що атаки Росії на енергетичну інфраструктуру мають на меті терор цивільного населення і є воєнними злочинами. Основним викликом залишається швидке підключення станції, однак Берлін та Київ працюватимуть над цим спільно. Державний секретар США Марк Рубіо заявив, що питання майбутнього статусу Донбасу залишається одним із найскладніших у мирних переговорах. Про це він сказав під час слухань у Комітеті Сенату з міжнародних відносин. За словами Рубіо, дипломати намагаються знайти точки дотику між позиціями Києва та Москви. Однак суттєвого прогресу поки немає. Він наголосив, цитую, «це міст, який сторони ще не перейшли, хоча коло розбіжностей вдалося звузити до одного ключового питання». Рубіо визнав, що для України політично складно навіть розглядати зміну територій, так само як і для Росії, яка заявляє про нібито успіхи у війні. Зазначу, цього тижня готується ще одна зустріч переговорних команд України, США та Росії. Попередньо в неділю, 1 лютого. Про це раніше повідомляв Володимир Зеленський. У Франції посадили на мілину нафтовий танкер «Грінч», який може належати до тіньового флоту Росії. Судно перехопили французькі військово-морські сили через підозру у використанні фальшивого прапора та схему обходу санкцій на російську нафту. Капітана танкера, громадянина Індії, тимчасово затримали, згодом звільнили та дозволили повернутися на борт. Зазначу, Грінч вийшов із російського Мурманська під прапором Коморських островів на початку цього року. Судно перебуває у санкційних списках ЄС, США та Великої Британії, також пов'язаний з постачанням нафти до Китаю та Індії. Французькі правоохоронці продовжують з'ясовувати обставини використання судна та його зв'язок із російським тіньовим флотом. Центр протидії дезінформації повідомив про нову інформаційну кампанію з дискредитації українських біженців у Європі. Ворожі телеграм-канали поширюють фейк про нібито причетність українців до терактів у Франції, прикриваючись заявою британської розвідки. У центрі наголошують, що жодних подібних відео чи заяв на офіційних ресурсах Мі-6 не існує, і поширені матеріали є змонтованою підробкою. Зокрема, пропагандисти вигадали твердження про те, що 80% спроб Терактів нібито пов'язані з українськими біженцями. У центрі зазначають, що мета таких вкидів – сформувати образи України як загрози для європейських суспільств. Такі фейки є частиною системної кампанії Російської Федерації, спрямованої на розпалювання ксенофобії та підрив підтримки України за кордоном.
Будемо говорити про Запоріжжя, яке пережило чергову ворожу атаку. На жаль, є загиблі, є руйнування, є поранені. Сергій Лишенко, депутат Запорізької обласної ради. Пане Сергію, вітаю вас.
Доброго ранку.
Сьогодні ворог знову вдарив по області. На жаль, є загиблі люди в Вільнянську. Розкажіть більше про цю атаку і більше про наслідки, про які, можливо, не написали сьогодні в стрічках новин.
Ну, наслідки повністю ще встановлюються. Ворог систематично винищує критичну інфраструктуру населених пунктів, які не наближені до лінії фронту, але знаходяться в Запорізькій області. А мета ударів по Вільнянську – це залишити людей без тепла, без електроенергії, без води. А справа в тому, що в Вільнянську знаходиться, скажімо так, можливість подачі води на всю іншу територію області за межами міста Запоріжжя. Тому якщо удари будуть результативними, то без води залишиться і інша територія, що знову ж таки матиме негативні наслідки для людей. Без води і тепла буде досить важко.
Тобто вони вдаються до тієї ж практики, до якої вдавалися ще у 22-му році на Донеччині, через що і Миколаївщина відчула нестачу води. Зневоднити фактично Україну, так?
Зневоднити Україну, вжити заходів для того, щоб люди з цієї території виїхали, щоб місцеве населення її залишило, щоб можна було... Вони на Донецькій області про це заявляли, що на цій території ніхто не проживає, а отже, цю територію немає сенсу обороняти, використовували це в пропаганді. Очевидно, що таких заходів вживають і по Запорізькій області. Якщо Запоріжжя більш-менш тримається, то з території області люди дійсно почали вже потроху від'їжджати.
А скажіть, будь ласка, Вільнянськ – це вода для області чи вода також і для Запоріжжя? Чи Запоріжжя автономне окремо? Ну, просто щоб розуміти, наскільки це може бути масштабне обезводнення.
Запоріжжя автономне окремо, а Вільнянськ – це вода в першу чергу для тих населених пунктів, які знаходяться вздовж траси Запоріжжя-Донецьк.
Та, тобто люди виїжджають, і це вже фіксується на рівні офіційно керівництва області. Є якісь дані про те, скільки людей виїжджають, чи люди виїжджають в інші області, чи все ж таки перебираються до Запоріжжя з інших населених пунктів? От характеристика цієї міграції.
Більшість людей виїжджає, на жаль, вже в інші області.
Тому що якщо в 22-му році всі очікували швидкої перемоги і виїжджали до Запоріжжя, ну, пересидимо і повернемося додому, то зараз люди розуміють, що, можливо, їм повертатися буде нікуди, і тому активно виїжджають далеко до інших країн, на захід країни, в центр, для того, щоб там уже облаштовувати нове життя, особливо тим, хто чиє майно було зруйновано або ж суттєво пошкоджено і можливості відновити проживання немає. Або ж вони знаходяться поблизу лінії наступу, а там, де лінія наступу, там зруйнується все.
Ну от окупанти наступають зі сходу та півдня на Запоріжжя. Я не питаю, скільки кілометрів залишається до міста. Зрозуміло, що там ситуація не статична, так точно, не факт, що вона дуже динамічна, вона не статична. Підготовка Запоріжжя до, ну, або реакція Запоріжжя, перш за все, влади, всіх тих структур, які мають відповідати за оборону міста, за підготовку населення до того, що ворог може бути ще ближче, яка вона, і розкажіть про це більше, будь ласка.
Ну, на сьогоднішній день, насправді, наступ на Запоріжжя не є критичною точкою в області. Критична точка – це дії ворога поблизу Гуляйполя, тому що там ворог атакує найбільше, там він атакує найбільш, на жаль, ефективним, в силу того, що має там велику кількість сил та засобів, він їх тривалий час накопичував, залучив нові підрозділи, про це писали ЗМІ, ну і маємо наслідок поступове просування. А біля Запоріжжя, за різними оцінками, там ворог знаходиться на відстані 20-25 кілометрів, в залежності від того, як рахувати і просування ворога, його фіксацію тощо. А на сьогоднішній день загрози для міста артилерійських обстрілів немає. Ворог обстрілював місто з РСЗО, з РСЗО він обстрілював його з 22-го року. Тому в місті ситуація більш-менш стабільна, виключно в силу того, що просування на цій території ворога, якщо брати в метрах, кілометрах, є незначним в порівнянні з тим же ж Гуляйпільським напрямком.
Так, нагадаємо, мова йде саме про ствольну артилерію, а системи типу «Торнадо С» чи щось на кшталт, отак, вони обстрілюють Запоріжжя ще й з 2022-го.
Реактивна, так.
А чому всі так сконцентровані, зокрема, і на відстані, навіть по повітрю, від Запоріжжя до перших окупантів, як то кажуть, першої лінії окупантів? Тому що це ще й питання дольоту і активності FPV дронів. Є інформація, зокрема, у мене від мешканців Запоріжжя, що в південних частинах міста і районах, які примикають до цих південних частин, в принципі, ворог нерідко літає на FPV І мова також може йти про полювання на цивільних. Так вони відточують типу свою майстерність. Ми про це говорили буквально в контексті Сумської, Харківської, Херсонської області днями напередодні. Скажіть, будь ласка, чи активні FPV їхні, наскільки це загрозливо зараз для Запоріжжя?
Я лише одну інформацію якраз для ілюстрації слів Христини, що ворог вдарив FPV-дроном по цивільному автомобілю якраз в області, не в Запоріжжі, ну, але це факт того, що ворог все-таки цю практику, на жаль, реалізовує. Будь ласка.
Ну, FPV-дрони, знову ж таки, так звана 20-кілометрова кіл-зона. А якщо ми беремо, що ворог наближується до 20 кілометрів, то це якраз на територія біля міста і становиться цією кіл-зоною. А до південних районів міста, район так називається Південний, дійсно долітали FPV, але ці FPV в більшості своїх були з матки, тобто це не ті, що вилетіли, повернулися, це ті, що відправили в один кінець, і вражали і цивільні заходи, цивільних, а саме там кафе страждали, магазини страждали, і військових намагалися вишикувати. Такі випадки були, ну, вони нещасті, але вони є. Що стосується прилеглої до міста території, то тут треба розуміти, що до міста примикає селище Балабіне, яке без явного розмежування перетікає в селище Кушугум, а те, в свою чергу, в селище Малокатеринівка. З селища Малокатеринівка і Кушугум уже навіть оголошено евакуацію цивільного населення саме в зв'язку з тим, що вони відносяться до цієї кіл-зони. Здається, позавчора вже було враження і цивільних FPV-шкою в Балабіно, тобто почали долітати і туди. До самого Запоріжжя безпосередньо стандартної кілзони ще на сьогоднішній день не фіксується. Подивимося, що буде з часом. Можливо, ворога вдасться відтіснити, тому що там є декілька рубежів оборони, ворог зараз там саме на них застряг.
Пане Сергію, дякуємо вам за оперативне включення, за вичерпну інформацію про життя Запоріжжя, не лише міста, але й області. Сергій Лищенко, депутат Запорізької обласної ради, був з нами на зв'язку.